Сарана дісталась Львівщини. Львівщина зіткнулась із несподіваним ворогом – перелітною сараною, яка здатна знищувати врожаї на сотнях гектарів. Це не звичайна комаха, а локуста міграторія, яка може долати триста кілометрів на день і утворювати рої. Для нашого регіону це дивина, але кліматичні зміни, посухи та сильні вітри женуть сарану з півдня України, Херсонщини, Запоріжжя, Миколаївщини все північніше. Або ж її могли занести з вантажами чи технікою. Поки випадки поодинокі, але умови для розмноження сприятливі. Сарана не кусає людей і не переносить хвороб, але може об'їсти поля, вдаривши по врожаям, цінах і екосистемі. Сподіваємось, це лише гості на один раз, а не нова реальність.